І в нас був такий чорт, що, е, кажуть, ну, п'яний. І, і така, знаєте, як то мальована хата в селі, знаєте, мальована хата? Було, так? І то, то, той вертеп був в хаті. І, і сиділа така, така, пам'ятаєте, така старенька бабця, знаєте, що коліна тут во вже. Така, знаєте, така зігнута сто років має, і вона зігнулася вдвоє. І вона така сидить в такій, такій хустині, файній, такі білі, знаєте, під білою хустиною, тепла хустина і там ще шапка. Така древня, знаєте, як мамонт та баба. І то все те дійство, баба сидить так посередині, така, знаєш, е, е, диван з такими подушками більше, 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 менше, менше, менше. І, і піздіньк таке маленьке. І та баба там сидить, там все, діти з'їхалися, все, з міста, і вертеп той наш міг, ого, забігли пастушки, я дж, дивлюся, я все, все розказую, як то файно. І, і потім, а ми ж в сінях там стоїмо, ну, в сінях, в хаті, і, і тут чорт, він ще й саджить, замашений, п'яний, і забігає туди, і тако, га-га-га! І та баба стоїть, і такий, га-га-га! І вибіг. До баби тої старої. Просто чорт тако.
То, то та баба попала в рай тоді, в той, в той вечір, так?
Та. Просто чорт підбіг і тако, як пес зробив. Я, ну, ми, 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 ми сміялися десь два тижні. Сміялися. Ну, то, е,
А, а її родина не сміялася два тижні. Дев'ять днів, потім сорок.
сорок.
Так, так посміялись.
Ні, ну з бабцею все добре було?
Ну та, ну бабця ж не знала, що це таке, він просто там, га, може чорт просто притулився, а він просто бабця.